Так, народ, сьогодні розглянемо безштифтові та штифтові пилки до лобзикового станка. Придбав я ось такі безштифтові. Бачите, не мають вус, як на штифтових. Ось такі для кріплення. Тому безштифтові пилочки, вони кріпляться або ось такими стандартними, як в мене були, кулачками. Бачите, зажимаються ключем шестигранним. З однієї сторони, ось тут так, і з іншої, ну там один вже такий поломився, тому набора немає. Шукав в інтернеті, придбати такі самі немає де. Тому довелося взяти рандомні два болта, дві гайки і таким чином затиснути ось це полотно. Значить, єдине, що зробив я ще в болту там отвір, щоб поглибше полотно зайшло, да? Не виривалося. І все працює чудово. Ось таким чином воно там стає зверху. Ось так виглядає знизу. Чуттєво так затягую, тут кручу, а іншою рукою перевіряю ступінь натягнутості. Ну, по звуку буде чутно, що вже достатньо. Дозатягнув і має ось такий звук. Вмикаємо. Ніяких посторонніх звуків немає, бо коли я перший раз там пробував скрутити, взяв там трошки більші болти і, не знаю, напевно, був якийсь між ними значний дисбаланс або вага різна, не знаю. І було чутно, що якось воно неправильно працює, тобто був посторонній шум, і я замінив на інші болти. Ну, ось так пощастило, підібрав, тому в мене воно все працює.